Настала осінь, тож пора подбати про свою шкіру. Вона поступово стає все більш тьмяною, адже сезон літніх вітамінів закінчується, а після впливу сонця з'являється сухість та пігментація. Та цьому всьому можна зарадити. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля, і зараз ми дізнаємось, як доглядати за шкірою восени. У випуску ми дізнаємось, як боротись з осінньою сухістю шкіри, пігментацією та червоними щічками від куперозу, скільки води потрібно випивати додатково за кожну чашку кави, як правильно обирати крем для обличчя та які косметологічні процедури найкраще робити восени. Про все це нам сьогодні розповість дерматолог клініки естетичної медицини «Естет» Марія Седляр. Вітаю вас, пані Марія.
Доброго дня.
Давайте ж сьогодні поговоримо про шкіру обличчя. Зараз почався такий сезон, що, мені здається, варто приділити їй більше часу і уваги. І мене цікавить для початку, які зміни нас чекають.
Осінь – досить перехідний етап, коли наша шкіра адаптується після активного сонця, більше стресує від вітру, холоду, з переходом до зимового періоду, який ще більш агресивний.
Угу. А як ми можемо спостерігати це так практично? От, наприклад, якась сухість і такі різні речі, що найчастіше турбує тоді людей?
В першу чергу звертаються з проблемою пігментації, яка виникає після активної дії ультрафіолету. Також внаслідок того, що захисний бар'єр шкіри порушується від вітру, холоду, у нас з'являється більше сухості, більше подразнення, почервоніння. Це також, ну, негативно відображається на зовнішньому вигляді шкіри і турбує суб'єктивно пацієнта.
Угу. Ну, я так розумію, що зазвичай догляд починається зсередини, так? Що порадите споживати в цей період, аби підтримувати нашу шкіру?
Зрозуміло, що в першу чергу нам необхідний збалансований раціон. Однозначно у нас повинні бути всі е, присутні здорова тарілка, так, всі мікроелементи, всі білки, жири, вуглеводи в достатній кількості.
Угу.
Адже, е, опираючись там на косметологію і на будову шкіри, білок наш основний будівельний матеріал. І якщо в харчуванні в нас відсутні білки, амінокислоти, відповідно, і страждає будівельна функція всіх клітин. Так? Тобто наш колаген, еластин, білкові молекули, які, власне, і утворюються з білкових структур амінокислот.
Угу.
Також, маючи дефіцит у ненасичених жирах, ми часто можемо спостерігати надмірну сухість шкіри, ламкість волосся, ламкість нігтів. Такі візуальні прояви дефіцитів в організмі внутрішньо.
Угу. Дуже багато говорять про те, щоб допомогти своїй шкірі, треба просто банально пити більше води. Чи дійсно це допоможе нам восени? І якщо більше води, то чи є якісь конкретні цифри, чи як це зрозуміти?
На рахунок водного балансу. Так, він дуже важливий. Є банальна проста формула в цих обрахунках, легка математична, тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла.
Угу.
До прикладу, якщо я важу п'ятдесят, множимо на тридцять, ми отримуємо тисячу п'ятсот мілілітрів води, добова норма. Це чистої води, так? Це не кава, не чай, не соки, от, звичайно, чиста питна вода. На кожне горнятко кави ми додаємо ще плюс стаканчик води, тобто ще плюс триста мілілітрів.
Угу.
Якщо б випивати два горнятка кави, відповідно шістсот мілілітрів до добової норми. Якщо у нас присутні активні тренування, спорт, ми можемо вживати і більше води в період тренувань.
Угу.
Взимку, звісно, хочеться пити менше, ну на пів літри допустимо менше від добової, але водний баланс дуже важливий.
Ну, потрібно підтримувати свою шкіру, я думаю, не лише зсередини, а й допомагати їй ззовні. Маю на увазі якраз домашній догляд, про який дуже часто говорять дерматологи, косметологи. Як він змінюється і чи має змінюватись?
Дякую за запитання. Це основа основ нашої домашньої рутини і догляду за шкірою. Адже до косметолога ми, ну, згрубше приходимо там раз в місяць, якщо приходимо, а зі своєю шкірою живемо постійно і щодня. Домашній догляд надзвичайно важливий, і він має певні періоди адаптації в різні періоди року. Давайте я вам розповім про таку базову базу, яка має бути в кожного. Це не завжди догляд, це про тридцять вісім різних банок.
Угу.
Головне – системність і регулярність їх використання. Першим має бути очищення. Обов'язково, якщо ми наносимо макіяж, має бути демакіяж і очищення, так? Тобто двохетапний такий процес. Очищення підбирається вже по типу шкіри, як і, в принципі, всі засоби по типу шкіри. Ось. Очищення може бути у вигляді молочка, у вигляді гелю чи пінки, що по текстурі більш комфортне пацієнту і відповідає його типу шкіри. Наступним етапом є тонізація. То тонік не ігноруйте, це не безтолкова водичка, він точно виконує свою функцію дуже добре, адже тонізація необхідна для того, щоб забрати залишки макіяжу, залишки води, залишки миючого засобу, так, врегулювати пе аш баланс шкіри для того, щоб всі наступні компоненти проникали значно глибше і працювали більш ефективніше.
Наступним етапом у нас має бути базовий крем. Так, тобто влітку на денний період це крем з ес пе еф. Ну і ми активно наголошуємо на тому, що ес пе еф має бути впродовж всього року. Для цього в телефонах є дуже зручний додаток. Якщо індекс ультрафіолету більше двох, ми обов'язково наносимо ес пе еф.
Угу.
Ось, навіть якщо на вулиці е, осінь чи зима, але сонячна погода, ес пе еф нам необхідний. Вечірній крем необхідний, е, більш зволожуючий, більш живильний. Так, особливо у е, осінньо-зимовий період холодів ми робимо більше акцент саме на е, зволоження, на живлення шкіри.
Угу. Якраз цей крем вечірній і денний хотілося б запитати детальніше. Чи він змінюється, чи можна користуватись тим, що був влітку, чи потрібно вже брати якийсь жирніший, і чи є різниця між аптечними, косметичними кремами, як його загалом обрати на осінь?
Щодо засобів для зволоження. Насправді так і є. Влітку ми вибираємо більш легкі текстури, необтяжливі, у вигляді там, флюїду, емульсії, тобто це все форма випуску. Так?
Угу.
Ось, крем він може бути більш щільної текстури, от це вже у нас буде в осінньо-зимовий період.
Угу.
Абсолютно вірно. На рахунок різниці між професійними аптечними засобами чи засобами із мас-маркету. Щоби створити класний зволожуючий крем, це не лише про монокомпонент. Ось, хороший засіб, який буде давати зволоження, він покриває всі потреби. І у вигляді бар'єрної функції, так, там мають бути масла, і е, вологозберігаючі функції, так, це в складі може бути гіалуронова кислота, може бути сечовина, так, і вологоутримуючі, тобто це кераміди, які, е, проведу аналог, ніби як клітинки – це цеглинки, а кераміди – це цей цемент, який їх тримає склеює докупи, тобто такі пом'якшуючі властивості.
Угу.
Ось, тому професійні засоби, вони максимально збалансовують цей склад, і монокомпонентний, наприклад, гель алоє з аптеки, він не задовольнить всі потреби пацієнта. Тобто він є хороший, але професійні засоби, вони більш адаптовані, вони більш точково і більш ефективно працюють.
Угу. А що ж, а що скажете про тканинні маски? Дуже часто їх рекомендують так як СОС допомогу одноразову, але ходять легенди про їхню ефективність чи неефективність. Що скажете?
Тканинні маски, як і патчі під очі, так, гідрогелеві, це дуже класні продукти.
Угу.
Так, вони однозначно мають місце в догляді, але це не база.
Угу.
Вони можуть застосовуватися разово для того, щоб Покращити живлення шкіри, так, зробити якийсь лімфодренаж, її привести до ладу тут і зараз, не на перспективу. Так? Тобто це не робота вдовгу зі шкірою, це одномоментно, разово. Так, на постійній основі, наприклад, ті самі патчі під очі, вони дають накопичувальний результат, але це не про базу, з якою ви постійно.
Угу. Що ж, поговоримо тоді конкретно про проблеми, які е, з'являються у нас восени. Наприклад, тьмяна шкіра. От е, відразу помітно, що в неї втратився якийсь такий е, свіжість, блиск, вона не така яскрава е, по вигляду. Що порадити?
До речі, це перший запит, з яким з'являються пацієнти, приходять пацієнти, і особливо, які помічають перші вікові зміни, вони помічають їх не зі зморшок, а, власне, з тьмяного вигляду шкіри.
Угу. Угу.
Чому це відбувається? Тому що оновлення епідермісу, воно сповільнюється. Так, клітинки нашаровуються одна на одну поверхневого шару шкіри, вони загрубівають, утворюються нерівномірно розподілені лусочки, і вони створюють візуально такий тусклий колір обличчя. Що нам в цьому допомагає, як це поліпшувати? Банальна ексфоліація. Так, тобто відшелушення. Відшел... Ексфоліація – це відшелушення. Так? Тобто це може бути і в домашньому догляді, у вигляді легких ензимів, ензимна пудра, пілінги, але, знову ж таки, пілінги і ензими, і будь-які активи, які використовуються в домашньому догляді, бажано підбирати лише з косметологом або спеціалістом, знову ж таки, щоб не нашкодити собі і не нашкодити своїй шкірі. Ось. З процедур в кабінеті у нас є, особливо восени, це чудова пора, це так званий сезон пілінгів. Це може бути як хімічні пілінги, так і апаратні пілінги зараз дуже гарно працюють. Ось це, власне, про оновлення епідермісу, про пришвидшене оновлення епідермісу, яке нам дає рівний тон шкіри, звуження пор, таке здорове, здорове сяєння шкіри зсередини.
Угу. Як ви згадували раніше, дуже часто також людей турбує пігментація восени, і от мені цікаво, які є методи боротьби з нею, зокрема і у вашій клініці або в домашньому догляді згодом.
Загалом робота з пігментацією дуже складна, тому що не існує ніякої монотерапії. Так? Це завжди комплексний процес. Це і в першу чергу золотий стандарт лікування пігментації, це ай пі ель, фототерапія ось в кабінеті косметолога. Це система, яка працює без пошкодження шкіри, так, інтенсивне пульсуюче світло, яке, на яке реагують клітинки шкіри, так, меланоцити. От, і без прогріву довколишніх тканин вони руйнуються, і в нас внаслідок цього відбувається таке гарне освітлення шкіри обличчя.
Угу.
Так, але це все підтрим-, має підтримуватися домашнім доглядом. Тобто Та рутина, яку ми використовуємо на щодень, це наша база, і е, є дуже хороші активи, які призначаються, власне, в осінньо-зимовий період, е, тому що мають певну фоточутливість, так, тобто чутливість літній період на сонечко, під прикриттям ес пе еф, який показує дуже гарні результати, ось, але лише при регулярному системному використанні.
Угу. А чи правда, що боротися з пігментацією будь-якою, яка, наприклад, вже навіть давно є, найкраще саме восени починати?
В наш, маючи переваги сезонності в наших широтах, так, ми віддаємо перевагу осінньо-зимовому періоду. Але є багато країн світу, де сонце круглий рік.
Угу.
Тому сучасна косметологія адаптується до, до таких умов природних і можна працювати з пігментацією круглорічно. Просто є чіткі рекомендації, які має виконувати пацієнт, і є чіткі протоколи, за якими має працювати лікар.
Угу. Що ж, ще є дуже популярна така проблема серед людей, це такі капіляри, така ціла сіточка, павутинка, як її деколи називають. Чи реально якось це виправити, це змінити саме завдяки косметології і дерматології?
Так, це дуже поширена проблема, і особливо в останні е, роки, адже е, це так звана сіточка, так, купероз, розацеа і різні стадії. Дуже частим зараз тригером є саме стрес. Так, тригерів є дуже багато, але, говорячи з практики, за останні роки е, це значно посилилося. Так? І от, власне, про що ви говорите, купероз – це таке почервоніння, яке нам видніється під шкірою, розширена капілярна сітка. Купероз може не мати суб'єктивних проявів до пацієнт, для пацієнта, крім лише естетичних, тобто лише червоні щічки.
Угу.
Ось. І не варто відразу там, бігти купувати антикуперозну лінійку, тому що крем не здатний проникнути так глибоко в дерму, де залягають розширені капіляри.
Угу.
Ось. Так, шкірний бар'єр нам необхідно відновлювати, це однозначно, от, але першою лінією терапії все-таки це буде фототерапія, про яку я, власне, говорила вище.
Угу.
Угу.
Тобто саме в клініці на основі якихось процедур це можливо зробити?
Так, так, це є першою лінією терапії.
Угу.
Якщо говорити про другу стадію, наприклад, розацеа, коли це вже реально турбує пацієнта, знижує його якість життя, розацеа, як ми бачимо клінічно, так, це розширена капілярна сітка і починає з'являтися висипання. Так, тобто пацієнта турбує наявність, це рожеві вугрі, пацієнта турбують висипання, які запалюються, пацієнта турбує розширена капілярна сітка, сухість, печіння, так, то вмилась водою, їх вже пече.
Постійний дискомфорт. Часто приєднується офтальморозація, так, коли ще страждають очі. А в термінальних стадіях, уже най, найдальша стадія, коли змінюється шкірний покрив, ринофіма, так, то змінюється навіть ніс.
Угу.
Наше завдання не допустити до цього. Так? Тобто на, на чим раніше звернутися, чим раніше почати лікування, бо при а, стадіях розацеа у нас вже йде медикаментозне лікування. Так, не один догляд, не одна процедура, а тривале медикаментозне лікування під контролем для того, щоб а, забрати цей момент.
Угу. Що ж, а які помилки найчастіше е, якось так роблять ваші пацієнти або загалом люди в домашньому догляді або догляді за шкірою?
У соціальних мережах Інстаграм, Тікток, інфлюенсери дуже часто показують свій домашній догляд і засоби, якими вони користуються. Так, про кислоти і ретинол дуже активно обговорюються кислоти і ретинол. І часто, зайшовши в магазин, дівчинка автоматично тягнеться за новою баночкою і,
Не розумію, для чого воно.
так, і не розуміє, яким, яким саме методом його використовувати, так, в якому дозуванні, в якому порядку.
Угу.
Ось. І, напевно, таке саме безконтрольне використання активів часто призводить до почервоніння, до сухості шкіри, до лущення. Так, тобто ми, власне, пошкоджується цей захисний бар'єр шкіри, який потім, ну, насправді довго потрібно відновлювати.
Угу. Що ж, а от мені тоді цікаво, які процедури зараз якраз саме час е, собі взяти до уваги, е, серед яких там є, наприклад, косметологічних, адже якраз восени там е, є можливість без впливу сонця і так далі провести це найбільш зручно для клієнта.
Так, восени найкращий період проводити будь-які процедури, як інвазивні, так і неінвазивні, так, тобто з, які порушують шкірний покрив, які не порушують. Так, осінь вважається там сезоном активних пілінгів чи лазерних процедур. Так.
Угу.
Це найкращий час, тому що немає активного сонечка, немає такої спеки, тобто всі регенераторні здатності шкіри набагато легше перебігають, так, набряковість завжди менша, реабілітація завжди коротша. З приводу переліку процедур актуально все. Актуально, так як ми обговорювали раніше, і фототерапія, яка буде працювати на проблеми пігментації, проблеми судинної сіточки, проблеми постакне, Ось актуальна біоревіталізація, це ін'єкційне введення препаратів, гіалуронової кислоти, полінуклеотидів, пептидів, так, тобто багатим таким е, складом е, для відновлення гідроліпідного резерву тканин, для відновлення е, взагалі функції е, шкіри.
Угу. Що ж, а з якого віку тоді ви би порадили відвідувати почати косметолога? І щодо ін'єкцій, які ви щойно згадали теж, з якого віку варто було би почати цим займатися, щоб потім було набагато кращий результат?
Ну, це дуже складне і багатогранне питання, тому що е, в кожного є е, своя зона комфорту. Так, комусь е, комфортно, наприклад, із заломом е, в п'ятдесят, а хтось хоче зберегти молодий вигляд як, якнайдовше. Так, в когось є проблема акне і з косметологом з підліткового віку е, знайомляться, так, а е, комусь е, хтось приймає себе таким, як є, і не звертається взагалі.
Угу.
Мені здається, якщо говорити про анти-ейдж терапію, то з двадцяти років необхідно знайти того лікаря, якому ти будеш довіряти, для підбору там хорошого домашнього догляду, для доглядових процедур з певною періодичністю. А якщо говорити про ту саму проблему пігментації чи розацеа, так, це хронічний стан. То він, стан шкіри такий буде завжди. Наше завдання не допускати загострень. Наше завдання тримати його максимально під контролем і не давати прогресувати.
Угу. Що ж, тоді наостанок я пропоную так підсумувати в такий своєрідний чек-лист, що потрібно нам робити восени, щоб наша шкіра була красивою, молодою, свіжою і зволоженою.
Восени ми коригуємо свій домашній догляд. Це перше. Так, ми замінюємо легкі текстури кремів на більш щільні, такі, щоб нам гарно зберігали вологу всередині шкіри, щоб захищали її від вітру, холоду. Та, також є косметологічні процедури, які дуже гарно будуть відновлювати шкіру після літа.
Угу. Що ж, пані Марія, я дякую вам за розмову. Я сподіваюся, всі сьогоднішні поради будуть корисними для наших глядачів і вони обов'язково будуть дбати про свою шкіру так, як потрібно.
Дуже вам дякую за запрошення.
А я нагадаю, що сьогодні про шкіру і її догляд говорили ми сьогодні з Марією Седляр, дерматологом клініки естетичної медицини «Естет».
Наша ціль косметологів клініки «Естет», щоб кожна наша пацієнтка мала красиву сяючу шкіру та була задоволена собою. Ми добиваємось неймовірних результатів завдяки найсучаснішому косметологічному обладнанню та сертифікованих препаратів найкращої якості. Команда клініки «Естет» в роботі дотримується медичних стандартів безпеки, працює за новітніми протоколами та дає вражаючі результати. Запрошуємо в нашу клініку естетичної медицини «Естет» за адресою місто Рівне, вулиця шістнадцятого липня, вісімдесят три.
Для того, аби шкіра виглядала свіжою та молодою, потрібно регулярно про неї турбуватись. Зволоження, поради косметолога та домашній догляд – ось три кити, на яких стоїть гарний вигляд вашої шкіри. Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». Будьте здорові!